Здобути необхідні знання і власноруч полагодити пошкоджене російськими обстрілами житло зможуть всі бажаючі чернігівці. Професійний будівельний ліцей та ліцей залізничного транспорту готують безкоштовні курси з основ штукатурних робіт, кам'яної кладки та ремонту електричних мереж. Їх фінансування забезпечує програма розвитку ООН та Європейський Союз.
Навчання буде проходити з двадцять восьмого листопада. Термін навчання – це буде десять повноцінних днів. Записатися можна за Google формою. Посилання ви зможете знайти на сторінці закладу, на сторінках інтернету.
Юрій Коваленко – один з викладачів, які навчатимуть чернігівців на цих курсах. З дві тисячі сімнадцятого року він знайомить студентів професійного ліцею залізничного транспорту з основами роботи з електричними мережами і радий попрацювати з новачками, хай і дорослими. Майстер впевнений, що в стислі строки, всього за десять днів, зможе подружити з електрикою навіть тих, хто зовсім не має знань у цій сфері.
Люди будуть вивчати, як монтувати електропроводку, як прокладати, на яких відстанях. Тобто люди будуть вже знати базові знання, по яким зможуть провести собі електропроводку, підключити розетки, вимикачі і так далі.
Сучасна майстерня ліцею містить все необхідне для навчання. Студенти вчитимуть теоретичний матеріал за ноутбуками, а потім одразу переходитимуть до практики на стендах. Тут є всі елементи електромережі звичайної квартири.
Якщо ми вивчаємо найпростішу електричну схему, ми беремо, наприклад, один стенд, тобто розетка, лампочка, вимикач. Якщо ми хочемо комбінувати, беремо схему, наприклад, квартири. Лічильник, це буде у нас як вхід, автоматичні вимикачі, і потім вже пішла якби розводка на самі е, споживачі. Тобто ми можемо підключити, наприклад, це буде у нас одна кімната, це друга і це буде третя.
Ті чернігівці, які захочуть опанувати базові навички муляра або штукатура, проходитимуть практику на об'єктах будівництва. На думку організаторів курсів, це не лише шанс власноруч відновити своє житло, а й почати перекваліфікацію.
Враховуючи те, що зараз в Україні спостерігається тенденція до підвищення рівня безробіття, і зараз є затребувані кваліфіковані робітничі кадри тому для відновлення нашої країни, то, можливо, для когось цей курс стане таким першою ступенькою до того, щоб перенавчитися і здобути цю професію.
Станом на чотирнадцяте листопада на участь у курсах подали заяви вісім чернігівців. За словами Олега Гелепи, ліцей може прийняти на навчання до сорока п'яти людей, яких розподілять на три групи. Прийом заяв триватиме до самого початку навчального процесу.